Діти, відгадайте загадку і дізнаєтесь, про що піде далі мова. Я не їм вівса, ні сіна, дайте випити бензину. Усіх коней обжену, куди хочеш, побіжу. Правильно, це автомобіль. Сьогодні ми з вами навчимося малювати автомобіль. Погляньте на малюнок, які автомобілі ви бачите? Що вони перевозять? Якої форми машини? Які геометричні фігури вони нагадують? Давайте з вами розглянемо машину і назвемо, з яких частин вона складається. Машина складається з кузова, кабіни, коліс, фар, керма та дверцят. Які геометричні фігури є у складі машини? Так, колеса мають форми круга, кузов машини – форму прямокутника, кабіна схожа на багатокутник, вікна – на трикутники. Щоб намалювати машину, підготуйте аркуш білого паперу, гуашеві фарби коричневого, чорного та ще одного кольору, наприклад, як у мене червоного, але ви можете обрати будь-який – синій чи зелений. Два пензлика, один товстий, інший тонший, підставка для них, серветка, клейонка та водичка. Спочатку товстим пензликом та коричневою фарбою намалюємо дорогу, на якій буде їхати машина. Розділяємо прямою смугою нижню частину аркуша та зафарбовуємо коричневою фарбою.
Миємо пензлик від фарби та кладемо в сторону. Беремо тонший пензлик і починаємо малювати наш автомобіль, наприклад, червоною фарбою, як у мене. Спочатку малюємо кузов машини. Зліва на аркуші проводимо коротку пряму лінію та справа також проводимо коротку лінію. З'єднуємо їх однією довгою лінією знизу та вгорі. Пензлик рухається зліва направо. Кузов розміщуємо таким чином над дорогою, щоб залишилося місце для коліс машини. Далі домальовуємо кабіну машини. Ліворуч проводимо одну коротку похилу лінію і праворуч таку саму. З'єднуємо їх вгорі однією довгою. Зафарбовуємо кабіну та кузов машини фарбою. Миємо пензлик у воді, за потреби витираємо серветкою і починаємо малювати колеса машини. Набираємо чорної фарби і знизу від кузова малюємо перше колесо з двох півкіл. Колеса повинні розташовуватися приблизно на дорозі. Тепер малюємо праворуч під кузовом ще одне колесо з двох півкіл. Зафарбовуємо колеса за ворсом пензлика. Цією ж чорною фарбою кінчиком пензлика проводимо пряму лінію згори донизу. Це будуть двері машини. Потім цією ж фарбою кінчиком пензлика наводимо усі деталі машини.
Наводимо обриси вікон машини. Домальовуємо ручку до дверцят автомобіля і його кермо. Після роботи обов'язково миємо пензлик та витираємо об серветку. Бажаю вам успіхів, друзі! До наступних зустрічей!